Доброго дня, шановні жителі Карлівської громади. Сьогодні Карлівська міська рада хоче презентувати вам нові можливості цифровізації нашої громади. А саме чат-бот «Свої» та ті всі додаткові функції проєкту «Електронна демократія».
Це Марічка. Їй дуже кортить отримувати електронні послуги якомога зручніше через смартфон. Це Сергій. Він хотів би впливати на рішення місцевої влади та брати участь у опитуваннях і консультаціях. А це Валентина Васильівна. Вона спілкується з онуками у Viber і хотіла б писати звернення владі через нього. Чат-бот «Свої» – це надійний помічник твоєї громади. Уся інформація про муніципалітет та комунальні установи доступна у декілька кліків у Viber чи Telegram.
Зараз на екрані з'являться QR-коди чат-боту «Свої» як Viber, так і Telegram. Ви можете вільно відсканувати з екрану ці QR-коди та перейти до даної спільноти. Що саме собою передбачає чат-бот «Свої»? Це напряму спілкування із міською радою, напряму спілкування з кожним посадовцем, з кожним відділом, з кожним старостатом. Ви можете вільно отримувати інформацію про кожний відділ, можете вільно залишати свої відгуки, як позитивні, так і негативні, ставити оцінки роботу кожного відділу. Ви також можете надіслати будь-яку вашу проблему або будь-яке звернення до будь-якого чиновника Карлівської міської ради. Це все буде як офіційне звернення. Кожен чиновник розгляне це звернення та відповідно надасть вам відповідь по вирішенню вашої проблеми. Тому зараз я хочу вам трішки презентувати чат-бот «Свої» та проект «Електронна демократія в Україні». Просканувавши QR-код, будь то Telegram чи Viber чат-бота «Свої», ви попадаєте на сам чат-бот. Що вміє цей чат-бот? Муніципальний бот «Свої» – це ваша громада у смартфоні. Ви зможете дізнатися все про свою владу та спілкуватися з нею напряму, замовити публічні послуги, проголосувати за петицію та проект громадського бюджету, дізнатися, коли відремонтують вулицю та багато іншого. Тисніть старт унизу і почнемо роботу. Зайшовши в чат бот «Свої», ви вибираєте Карлівська громада і попадаєте безпосередньо в нашу громаду. Ви вільно зможете розібратися в тому, які послуги надаються в даному чат-боті, що є функціонал електронної черги, що є функціонал електронних послуг. І дуже важливо те, що хотів би я показати в цьому чат-боті, це є «Моя громада», де ви безпосередньо отримуєте інформацію про громаду. І дуже цікавий функціонал є відкрите місто. Коли ви переходите за цим посиланням, там є такий функціонал, як повідомити про проблему. І тут ви переходите на сайт електронної демократії. На даному сайті потрібно пройти авторизацію. Будь це авторизація за допомогою Google чи за допомогою Apple ID або ж ID.gov.ua, кому як більш комфортніше. Я авторизувався, вибираю відповідно нашу Карлівську громаду. На сьогодні, на жаль, це тільки контури громади, але це не означає, що не можна повідомити про проблему в будь-якому старостаті. Тому ви вибираєте, яка безпосередньо проблема вас турбує. Наприклад, всіх турбує проблема погана дорога. Так? Тому ми вибираємо погана якість дорожнього покриття, наприклад. Вибираємо, де це в нас місце знаходження цієї проблеми, перетягуємо туди точку інформації проблеми місця знаходження, як ви бачите. Далі ми прописуємо заголовок повідомлення, прописуємо повний текст. Також можна додати сюди фотографії, зробити знімки безпосередньо, або якщо вони у вас залишилися десь у фотоальбомі. І таким чином ця вся інформація надходить на сайт Карлівської міської ради, і вже безпосередньо відповідні спеціалісти цю проблему починають опрацьовувати. Побачимо, як це все працює вживу. Зараз ми наглядно покажемо вам, як працює функціонал «Відкрите місто». Заходите в чат-бот, заходите «Моя громада», «Відкрите місто», повідомити про проблему, переходите на сайт «Відкрита громада». З вами вибираємо Карлівська громада, ставимо плюсик «Повідомити про проблему», вибираємо, нехай це буде місто і громада, відкритий каналізаційний люк. Ми з вами знаходимося тут, вибираємо «Показати на карті». Ось, знаходимося ми тут, пишемо проблему відкритий люк, робимо знімок.
Додаємо знімок також місце знаходження, орієнтування на місцевості. Таким чином, ви повідомили про проблему Карлівську міську раду, і я надіюсь, що найближчим часом, я не надіюсь, я знаю, що найближчим часом комунальні служби виконають і вирішать цю проблему. Тому давайте подивимося, як це все буде відбуватися. Ми бачимо, що проблема з'явилася на карті, ми бачимо фотографії про те, що ця проблема існує. Інформація відправлена до відповідних служб, і я думаю, що вже ця проблема вирішується. Тому користуйтеся сервісом, і я думаю, що це буде приносити тільки користь нашій громаді.